Сьогодні для відео я вирішив обрати небезпечну тему, тому що фанати ТЕЙЛОР СВІФТ, вони відомі своєю відданістю своєму ідолу. Проте, на мою думку, якщо серед стилістів, серед, скажімо так, fashion savvy людей зробити опитування, яка зірка одягається найгірше, то саме ТЕЙЛОР СВІФТ назвуть сімдесят, а може навіть і дев'яносто відсотків, тому що те, що ТЕЙЛОР СВІФТ ненавидять її стилісти, це мем, який з'явився не вчора і не в якомусь там дві тисячі двадцятому, а ще на початку дві тисячі десятих, тому що ТЕЙЛОР СВІФТ завжди в fashion-колах була відома як людина, яка любить експериментувати зі своїм одягом в безпечних рамках, і при цьому в той же час, не виходячи за рамки якоїсь мега-базовості, вона умудряється одягатися дуже і дуже дивно. Мій особистий топ – це не людина року за версією журналу Time, і ТЕЙЛОР СВІФТ також не посідає перше місце в рейтингу найгірше одягнених зірок. На даний момент там сидить обдріс Тімоті Шаламе. Ну, типу, серйозно, що це за хуйня? Я не знаю, люди пісяються від його стилю, я абсолютно не розумію. Я не знаю, хто його одягає, я не знаю, чому його так одягають. Я буквально вважаю його образ в пародії на реперів з Пітом Девідсоном
Yeet, yeet, skirt, yeet, yeet, skirt, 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 roll up, yeet, drop that, yeet, skirt that, yeet, pop that, yeet.
буквально кращим за те, що він одягає на червоні доріжки. Ну серйозно. Типу, іноді у нього бувають якісь такі наполовину win, але настільки погано виглядати в Олександр Маквін. Anyways, я скажу вам чесно, я абсолютно забув про свою класичну рубрику з ранніх часів каналу «Стиль ікони». Якщо мої старі гайченятка пам'ятають, вони пам'ятають, але мені здається, навіть мої старі гайченятка не пам'ятають рубрику «Стиль ікони». До речі, якщо ви не знаєте, хто такі гайченята, гайченята, за визначенням, власне, самих гайченят, найкраща секта в світі. Щоб в неї вступити, треба зробити три простих ритуали. Поставити лайк на це відео, підписатися на мій канал і поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Я не фанат музики ТЕЙЛОР СВІФТ, я не чули жодної її пісні, окей, можливо, я чули десь там, знаєте, на радіо таке, але не слухали жодного разу. Мені не подобається така музика, я її не те, що не люблю, проте я її не люблю. У мене немає ніяких негативних ідей щодо неї і ніяких позитивних теж немає. Типу, вона для мене, вона існує. Все. Тому я, мені здається, в цьому відео буду набагато, набагато більш об'єктивнішими, ніж в інших. Тому що, знаєте, навіть коли ви любите людину, ви здатні її більш глибоко критикувати. Тут я буду чисто об'єктивно по образах.
Полетіли? Полетіли. І з цим out of the way ми переходимо до моїх, скажімо так, вибраних луків ТЕЙЛОР СВІФТ і чому я вважаю, що з ними щось не так. І почнемо ми з такого, з веселого. дві тисячі п'ятнадцятий рік, ем ті ві Music Awards. Я зроблю знижку на те, що це дві тисячі п'ятнадцятий. Я зроблю знижку на те, що це дві тисячі п'ятнадцятий, але чому вона в паєткованих спортивках, в якомусь топіку і на підборах? Я розумію, кольорова гама окей. Ми тут граємося з переливами золота, у нас тут є і червоне золото, і жовте золото, і біле золото, як на штанях, так і на топі, так і на черевиках. І, якщо чесно, тут мені її зачіска і макіяж подобаються. Тут я ставлю лайк, вони дуже гарно підібрали під її форму обличчя все, що є рідкістю. Проте я не буду нічого казати сьогодні про макіяжі. Ви можете побачити, як виглядаю я. Сьогодні я виглядаю, неначе Наталі Портман в фільмі «Чорний лебідь» дуже сильно бухала. І чесно, цей образ я абсолютно не розумію. Ці штани з натягнутим вище пупка поясом, цей кроп-топ, оце поєднання створює такий вигляд, неначе ТЕЙЛОР СВІФТ гомункул, неначе її вивели в колбі, тому що це трошки знищує пропорції тіла, і на місці, де за оцими новоствореними пропорціями передвинутою талією нагору, тому що штани у нас тут широкі, і внизу вони на резинці. Я ненавиджу такий стиль штанів, якщо вони незвичайні там сірі спортивки. Ось абсолютно. Типу штани, які широкі і внизу з резинкою, я їх не розумію не в спортивному ключі. Це червона доріжка, це не спортзал. Вони створюють псевдоталію десь на рівні вище пупка. Тобто у нас талія зазвичай на рівні пупка. Тут псевдоталія створюється на рівні вище пупка, через те, що наші стегна через оці об'єм штанів плюс ще блискітки. Блискітки завжди нас роблять більш об'ємними, якщо ви хочете якось сховати свої об'єми. Я не кажу, що всі об'єми треба ховати, проте, якщо ви хочете це зробити, уникайте сяючих тканин і особливо всіляких блискіток. Їй зробили псевдофігуру, перенесену нагору. І так, якщо б це була якась водолазка, повністю закриваюча тіло, це було б класно, це б подовжило ноги. Проте в даному випадку у нас це виглядає, неначе в неї пропав пупок. І це виглядає кріпово. Плюс, я чесно не розумію шию. Ось тут все, що не потрібно, відкрито, і все, що потрібно, закрито. Що б я зробила з цим образом? Прибрали нахуй ці штани, зробили б з цієї тканини якусь спідницю. При цьому я ненавиджу цю тканину. Ця тканина, мені хочеться її обіцяти. Одночасно паєтки і дуже складний візерунок, плюс переливи кольорів. Це, ну я не знаю, це неначе той, хто створював цей образ, тут не написано, хто створював цей образ, в чому вона? В якомусь бренді під назвою Ашиш. Одяг виглядає як назва бренду.
Не буду жартувати далі про назву бренду, тому що, можливо, це слово з якоїсь мови, не хочу виглядати е, поганою людиною, проте мені здається, що дизайнер цього одягу одночасно чихнув, кашлянув і перднув, і коли організм цього дизайнера від таких трьох одночасних дій зробив скріншот, до нього в голову прийшла ідея цього костюму, тому що з іншої точки зору я його не розумію, але я роблю знижку на те, що це був дві тисячі п'ятнадцятий. В дві тисячі п'ятнадцятому все було too much. Проте мені в дві тисячі п'ятнадцятому було одинадцять років, і я неймовірно хотіла футболку з прапором Америки. Оце у мене my pronouns are U S A, ра, what the fuck is a kilometer у мене було з дитинства. Так, я визнаю, мені неймовірно хотілося футболку з прапором Америки, мені подарували футболку з прапором Британії, я носила футболку з прапором Британії. Греммі дві тисячі шістнадцятого року. Спідниця, скажу чесно, мені подобається. Я ставлю лайк цій спідниці, вона класна. Ательє Версаче. Ми розуміємо, звідки таке поєднання кольорів яскраве, тому що, ну, Ательє Версаче – це кутюрна лінійка бренду Версаче. У бренду Версаче є кутюрна лінійка. Серед люксу Versace вважається брендом з достатньо доступними цінами, тобто це такий доступний affordable luxury, проте в них все одно є кутюрний дім, який визнаний саме от кутюр. Чому це окремий бренд? Тому що саме бренд Ательє Versace, він підходить під ці моменти, які має мати бренд, щоб називатися от кутюр. Якщо ви про це не знаєте, то у мене є окреме відео про це, дуже рекомендую подивитися. Спідниця класна, топ її псує. Воно виглядає, можливо, це так світло лягло, проте, якщо це правда, то це піздець. З різних, але схожих матеріалів. Я ніколи не рекомендую поєднувати різні, проте схожі матеріали, тобто, наприклад, два різноблискучих шовки, тобто один більш, більш блискучий, як ми бачимо, рожеву спідницю, і один більш сатиновий, як ми бачимо, помаранчевий топ, тому що це завжди дешевить обидві тканини. Спідниця має дуже класний крій, особливо для дві тисячі шістнадцятого року це виглядає круто. Проте у поєднанні з цим топом воно виглядає, неначе вона перед цією червоною доріжкою пограбувала ейч енд ем. Я не бачу нічого поганого в тому, щоб одягатися в ейч енд ем, проте не на цьому рівні. Це не, не лук на Гремі, вибачте. І ще хочу доїбатися, можна було підібрати якось взуття по розміру або якось, ну це кутюр. Ательє Versace – це кутюрний бренд, який робить під замовлення. Чому не можна було якось взуття нормально підрегулювати, щоб нога не вивалювалася не тільки вперед, а й в сторону? Чесно, ось я не ношу відкриті босоніжки на підборах, у мене ніколи не було experience у їх носіння, проте, ну це виглядає дивно. Якщо це завжди так, то вибачте, проте я не розумію, чому її великий палець знаходиться на ковдрі, на червоній доріжці. Це Такий трошки привітик. А зараз ми поговоримо про образ, який багато-багато хто вважає найгіршим за всю історію Met Gala. Я реально зустрічала дуже багато людей, які саме цей образ називали найгіршим за всю історію Met Gala. І прикиньте, наскільки люди ненавидять цей образ, що вони назвали це гіршим, ніж мільйон чоловіків в звичайних смокінгах, які приходять туди кожен рік. Я ненавиджу Луї Віттон. Я абсолютно ненавиджу Луї Віттон. Мені сподобалося за всю історію існування бренду і за всю історію, власне, мого існування дві-три речі Луї Віттон максимум. І один подіум, де Кейт Мосс ішла і курила. Проте ця походочка, ця колекція навіть не схожа на Луї Віттон, тому я це опущу. Що це за пиздець? Це Met Gala дві тисячі шістнадцятого року, тобто теж треба робити невеличку знижечку на час. Що це, блядь? Це реально якийсь неймовірно шалений фанат п'ятого елементу,
Leeloo Dallas Multipass.
Yeah. Leela, uh, multi-pass.
Multipass.
She knows it's a multi-pass. Leeloo Dallas, my wife. We're newlyweds.
або людина, яка прийшла в сешку і міряє всіляку хуйню в сешці. Я абсолютно не розумію цю сукню. Це, по-перше, не метгальна сукня, це якась сукня, ну, піздець, а не сукня. Знову ж таки, закрито все, що має бути відкрито, і відкрито все, що має бути закрито. Що це за форма? Чому тут ці якісь трикутні вирізи? Що з взагалі топом? Чому спідниця приєднується до топа і вилізає з топа? Що це таке? Мені здається, ось що могло б врятувати цю сукню? Повністю прибрати шари на спідниці, тому що розшарування спідниці, якісь додаткові дизайн-елементи, текстури у поєднанні, власне, з кричущою, неймовірно кричущою тканиною, яка сама по собі одночасно і блискуча, і текстурована, це викликає моральний піздець. Ну на цю спідницю не можна дивитися, не те, що я, знаєте, якийсь сноб, не те, що я кажу, що типу, ой, я не можу дивитися на цю спідницю, на цю спідницю дивитися боляче. На цю спідницю дивитися боляче об'єктивно, тому що надто багато всього стається в один момент.
Я навіть ще не перейшли до цих перебинтованих ніг, які виглядають як косплей на Клео з Monster High з Тіктоку. Проте до них я сильно дойобатися не буду, так тоді ходили всі. Я не знаю, що з волоссям, з цією перукою, вона виглядає як перука з Аліекспресу. Проте ця сукня, по-перше, вона дуже дивної форми, яка переносить ось те, що я казав, різні форми, вони переносять ваші основні точки тіла, це груди, талія і стегна, в різні місця. І у неї тут виглядає, неначе у неї ноги двохсантиметрові, стегна кілограмові і знаходяться десь там, де у нормальної людини мають знаходитися коліна. Тобто тут з неї зробили, тут її навпаки витягнули торс, відрізали ноги і ще й відкрили якісь бокові прорізи для якоїсь вентиляції. Я абсолютно не розумію чорні вставки. Ну, Луї Вітон прям ультанули. Чесно, це ультанули Луї Вітон так по моїх мізках, що я не можу сприймати цю сукню. У мене буквально з цього ока зараз тіче сльоза. Блять, у мене буквально з цього ока зараз тіче сльоза. Це пізда. Я ненавиджу цей образ. Цей образ, він мене обматюкав, на мене напісяв, наригав. Я не хочу на нього дивитися. Чесно, що думаєте про нього ви? Тому що я ще не зустріла жодної людини, якій би він сподобався. Жодної. Будь ласка, напишіть в коментарі. Можливо, це я з розуму сходжу. Можливо, це тільки мої друзі ненавидять, блядь, ТЕЙЛОР СВІФТ. Ми хейтери ТЕЙЛОР СВІФТ, і взагалі ми не розуміємо стилю цього світу, тому що я абсолютно не зрозумів цього образу. Цей образ для мене загадка. Чим думали дизайнери Луї Віттона? Я навіть зараз загуглю, хто був головою Луї Віттону у дві тисячі шістнадцятому році. Я взагалі не розумію, що з цим брендом, тому що у них по мільйону креативних директорів одночасно. Ніколя Гіск'є, я його не дуже люблю, чесно, і в Баленсіазі його не дуже любили, і в Луї Віттоні. У них постійно мільйон креативних директорів, у них зараз одночасно і Гіск'є, і, блядь, Фаррел. І я більш ніж впевнений, що якщо б Абло був живий, був би і Абло, всі, всі дизайнять для Луї Віттону. Якщо ви дуже захочете, ви можете поїхати в Париж, просто зайти в Луї Віттон, відкрити двері, зайти в кабінет креативного директора і задизайнити щось для Луї Віттона. Мені здається, вони просто, ну, у них немає креативного директора з дві тисячі, коли там Марк Джейкобс пішов з Луї Віттону. Ось чесно. I don't understand. I, I, I don't want to understand. Я не хочу розуміти цю сукню. Goodbye. В більш сучасному моменті, дві тисячі вісімнадцятий рік, American Music Awards. Ну, косплей на диско кулю я зацінили. Цей образ, я його не буду срати, він мені подобається. Мені подобається цей Mock-neck, закрита шия, проте не повністю закрита шия. Мені подобається те, що черевики зроблені з одного матеріалу, як і сукня. Мені подобаються плечі. Мені подобається саме форма цієї сукні, чесно. Для дві тисячі вісімнадцятого року це достатньо, ну, сучасно, класно. Різний кут нахилу цих дзеркалець дає різні кольори, що підкреслює, неначе вона взагалі гола і не гола, дуже сильно підкреслює фігуру. Дуже ці плечі, які текстуровані, проте на них немає сильного акценту. Оці акцентовані черевики без форми, мені це дуже подобається. Ось це перший раз, коли з людини зробили тумбочку, тобто, якщо, знаєте, якщо б її трошки в іншу позу поставити, мені здається, вона б була ідеальною тумбочкою. І коли я кажу, що людина тумбочка, багато людей а, мене не дуже зрозуміли у відео про Барбі. Коли я кажу, що людина тумбочка, я не кажу про, там, знаєте, об'єми і все таке, я кажу, що людина виглядає як паралілепипед. Як паралілепіпед. Паралілепіпед. Бла-бла-бла. Коротше, людина виглядає як прямокутник. Я не кажу, що людина виглядає там якось об'ємно. Мені похуй, чесно. Я не вважаю, що мода це для людей там конкретного якогось розміру. Ні. Але коли людина виглядає як коробка з-під взуття, людина виглядає як коробка з-під взуття. І тут вона б виглядала як коробка з-під взуття, проте у поєднанні з, власне, цим підкресленням форм за допомогою цих дзеркалець, мені це подобається. Єдине, я не зможу не доїбатися ні до чого. Нахуя тут чорні оці носки на взутті? Нахуя? Кому? Кому вона зробила погане в своєму житті, що оцей класний образ, який реально і на ній гарно сидить, і на кому б завгодно гарно сиділи. Це Бальман. Ось зараз, коли я прочитаю, що це Бальман, я бачу Бальман. Це мені подобається. Я ставлю лайк. Мені подобається взуття, чесно. Мені здається, можна було б зробити взуття трошки навіть кращим, якщо б розширити його до верху, тому що воно достатньо таке, ви бачите, воно тримає форму, і було б класно зробити, типу, знаєте, вейдери такі широкі, як у Баленсіаги зараз. Проте це був дві тисячі вісімнадцятий, про таке тоді ще й навіть і не думали. Навіщо тут ці чорні носки на взутті? Я цього не розумію. Вони не сильно і вибиваються з картини, проте мені трошки муляє око. Мені здається, ось у неї немає жодного чорного аксесуару. Дати їй якийсь чорний клатч було б класно. Я розумію, срібні, вони, мені здається, дивлячись, який матеріал, могли б бути класні, якщо б зробити з того ж матеріалу, що й вся сукня. Якщо зробити це зі срібного якогось там вінілу, то це було б бидляцтво. Я розумію, звідки це пішло, звідки ця ідея чорних носків. Впишіть їх якось в картину, будь ласка. Так, я розумію, між цими блискучими дзеркальцями сукня чорна. Тобто ми бачимо чорні маленькі рисочки. Це підкладка. Це не видно, наш мозок цього не зчитує, особливо вживу. Тут реально ось це вибивається. Дайте їй чорний клатч, дайте їй чорні якісь ось, не знаю, якщо б їй дали чорні рукавички і чорні колготи, вона б виглядала як ясифікована версія Робокопу.
Я не знаю, чесно. Чорний клатч – це моє єдине вирішення цій ситуації. Мені, до речі, дуже подобаються її ці сережки. Це класно. Ставлю цьому образу, я ставлю лайк. Несподівано, але класно. Якщо ви думаєте, що можу тільки засирати, ні. Я знайшов образ, який мені об'єктивно дуже сильно сподобався. Це її образ з Sundance Film Festival дві тисячі двадцятого року. Мені дуже-дуже подобається цей комбінезон, це комбінезон з поясом і тренч. Саме так треба робити монопринтові образи. Це однакова тканина для всього. Можливо, можна було б погратися з розмірами цього принту, якщо б він залишився одним і тим самим. Тобто залишаємо пропорції, просто збільшуємо. Тоді б це теж могло б бути прикольно, проте ось саме взяти все в одному принті, ми можемо подивитися навіть взуття в цьому принті. Це круто, і це виглядає не так, знаєте, нудно, як монохроми. Тому що з монохромами треба гратися з текстурою, тут з текстурою гратися не треба. Навіть оцей от пояс, яким підпоясаний цей комбінезон, мені здається, він трошки виглядає too much. Тобто його б можна було прибрати, і це взагалі було круто. Він не сильно вибивається, проте я все ж би хотів, щоб його зробили в тому ж розрізі тканини, як і все інше. Тому що, якщо чесно, я не можу розуміти, чому ці білі лінії кудись попропадали на поясі. Він робить тіло ТЕЙЛОР СВІФТ реально тілом ТЕЙЛОР СВІФТ. Ми бачимо, що циці на місці, талія на місці, стегна на місці. Це класно. Цей образ два лайки, супер клас. Я не хейтер ТЕЙЛОР СВІФТ. Чесно, я, блядь, зараз виглядаю як Тріша Пейтас, коли вона казала, що вона не расист, тому що у неї є палички для їжі з Hello Kitty, вона їсть рис.
Also have Hello Kitty chopsticks, which shows I love Hello Kitty. I'm a true fan, and I'm also not racist because I eat rice.
Але, ну, я чесно, я не хейтер ТЕЙЛОР СВІФТ, мені просто не подобається, як її одягають. Ні, це не дві тисячі п'ятнадцятий, це дві тисячі двадцять другий. Це American Music Awards дві тисячі двадцять другого року. І це не дві тисячі п'ятнадцятий. Я вам чесно кажу, ви можете загуглити, це не дві тисячі п'ятнадцятий. Це виглядає, неначе це, блядь, дві тисячі п'ятнадцятий. Чому це виглядає, неначе це дві тисячі п'ятнадцятий? Ось цей комбінезон, чесно, він кричить дві тисячі п'ятнадцятий. Лямки, що тримаються за шию, а не за плечі. Ці скіні штани. Ну я це абсолютно не розумію. Це, там ще й пояс. Там ще й пояс, якщо придивитися. М-м-м. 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 Чесно, якщо ви хочете відкривати свої стопи, краще розширте штани. Ну, типу, це реально дуже стрьомно виглядає в дві тисячі двадцять другому мати скіні короткі штани. Вона б ще підкати, блядь, зробила на червоній доріжці. Я не розумію цього образу. Сюди або змінити топ на якусь довгорукавну ситуацію, або зробити штани кльош, Кльош сюди був би класний. Це була б відсилка на якісь вісімдесяті, що особливо у дві тисячі двадцять другому було дуже круто, це був би трошки, знаєте, такий абовий вайб. Я не розумію, блядь, я не розумію, куди дивилися очі стилістів зробити штани менш скіні, зробити просто прямі штани. І це б врятувало цей комбінезон. Прямі штани врятували б цей комбінезон. Штани кльош зробили б його ідейним. Чому ці штани підстрелені і скіні? Ось, ну я не розумію. Я не розумію, I don't understand. Я не хейтер скіні штанів. Я поважаю скіні штани. Я всі шкільні свої роки носила скіні штани. Я не хейчу скіні штани. Але саме тут воно виглядає дивно. Знову ж таки, хочу повторитися, скіні штани в цій ситуації могли б виглядати нормально, якщо б топ був з довгим рукавом, або хоча б закривав би плечі. Ну ми не можемо брати дві тисячі п'ятнадцятий зверху, дві тисячі п'ятнадцятий знизу і дивуватися, чому ми не виглядаємо на дві тисячі двадцять другий. Ну не можемо. Образ з прес, власне, дня Eras Tour, великого туру ТЕЙЛОР СВІФТ, який, власне, і запіхнув її на обкладинку журналу Time. Я ненавиджу Оскар де ла Рента. Чесно, єдиний момент, коли мені сподобалася сукня Оскар де ла Рента, це була Біллі Айліш на Мет Галі, і то я сказала, що вона була нудна. Ось, ну, не розумію я сукні Оскар де ла Рента, вони для мене виглядають нудно. Так, я б довірила йому якусь весільну сукню якоїсь крутої леді. Проте для червоних доріжок це завжди, навіть коли намагання йдуть в якусь елегантність, якусь прикольність, це нудно. Ну ця сукня, так, я бачу ідею. Я бачу ідею, це якісь квіточки, проте вона просто виглядає дірявою. І не в гарному сенсі, неначе оця обгоріла сукня, наприклад, Роберт Вун, неначе, знаєте, там потріскана якась сукня Баленсіаги. Ні, вона просто виглядає дірявою. Неначе вона бігла від якихось, з ким у неї там срачі були. Вона бігла від Кан'є Веста. Є, перестав пити таблетки, вже хуйні натворив стільки, скільки можна, і зараз почав знову бігати за ТЕЙЛОР СВІФТ. Не знаю, звідки взагалі у них почалась оця крінжа, що вони одне одного ненавидять. Але хоч ось під цю сукню босоніжки йдуть. Тут босоніжки гарно підібрали, є невеличке кольє, яке теж підходить під цю сукню. Тут до аксесуарів претензій немає, і до, власне, стиліста ТЕЙЛОР СВІФТ, якщо прям треба було одягнути сукню цю, знову ж таки, претензій немає, сукня обіграна гарно, проте вона реально виглядає діряво. Це ТЕЙЛОР СВІФТ після випускного з дев'ятого класу, де вона випила п'ять рево і пляшку горілки. Ось на ранок вона так прокинулася в кущах і пішла додому розказувати батькам, що за нею гнався Каньє Вест. Ну, чесно, я не дуже розумію, що роблять стилісти з ТЕЙЛОР СВІФТ. Я розумію, що з її образом, з її ідеєю, наскільки я розумію, тому що я, ну, чесно, за нею абсолютно не слідкую, вона мені абсолютно не цікава як людина.
І абсолютно не цікава як музикант. Я розумію, що з її образом не можна піти в якийсь неймовірно fashion, якісь світи, ну тому що вона зібрала кеш на тому, що вона максимально базова. Проте навіть базовість можна зробити більш цікавою. Я хочу спитати вас, що ви, власне, думаєте про це? Можливо, я йобнулась, можливо, у мене тут психоз на п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин, наскільки вийшло це відео, і я не розумію, що, блядь, таке коїться з її стилем. Можливо, вам він подобається. Напишіть в коментарі, я завжди відкриті до дискусії. А якщо вам не вистачило fashion-контенту, ви можете подивитися мій плейліст дизайнера від А до Я, або це відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь. А якщо ви хочете слідкувати за мною на інших платформах, то ось мій телеграм і ось мій інстаграм. А з вами був я, ваш крінжовий провідник світ моди Борис hainichakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!